Всім привіт! З вами Наталія Сікула, і в цьому відео я вам покажу готель, який знаходиться на острові Крит, Греція, і самий центр курорту Херсонісос. Це місто, яке не спить ні ввечері, ні зранку, ні вдень, взагалі ніколи. Це місце буде суперовим для молоді. І зараз вам покажу гарний, стильний, сучасний, красивий, білесенький, новесенький готель, який знаходиться на першій лінії від моря, але лише через променад. Цей готель поселяє лише туристів 16+, отже, вам буде максимально зручно і комфортно. Отже, готель Vasia Boulevard Boutique. Заходимо на ресепшн, тут нас зустрічає привітний персонал. Дивимося з віконечка ресепшена і одразу перед вами вигляд на море, а також прогулянковий променад. Вправо-вліво, вздовж лінії моря, паралельно до лінії моря можна гуляти цілодобово. Також перпендикулярно є вулиці. Ну і, напевне, ви помітили, як чисто, красиво, сучасно, приємно знаходитися на ресепшені готелю. Також тут працює досить привітний персонал. В готелі є Wi-Fi і він безкоштовний. Зараз я вам покажу зони, де відбуваються сніданки і вечері. Готель працює лише за системою сніданки або сніданки-вечері. Сервіруються столи, і тут ви обираєте страви і хочете залишаєтеся в приміщенні, то досить приємно, а хочете виходити в такий внутрішній дворик. Тут ще красивіше і приємніше знаходитися. В оточенні дерев, кущів, а також квітів. Є такі столики, за якими затишно поснідати чи повечеряти. Також в внутрішньому дворику є басейн. Він дуже малесенький, але він є. І є кімнати з виглядом на басейн, внутрішній дворик, або на дорогу, або на море. В цьому є різниця, а решта кімнати всі абсолютно однакові, і зараз ми їх будемо дивитися. Готель має свій невеличкий пляж, і там навіть є 14-18 шезлонгів, а також парасольки. Вони не безкоштовно, а коштують 12 євро за сет. Ну що ж, а зараз йдемо з вами дивитися кімнати. В готелі також працює ліфт, а можна сходинками. Як дивимося, санвузол досить просторий, сучасний, красивий і кімнати, дуже красиві кімнати, такі стильні, сучасні, молодіжні і відрізняються між собою, як я вже говорила, виглядом з вікна. Ось так, якщо ви візьмете вигляд на море, то будете мати постійну насолоду перед очима. Зверніть увагу, пляжі в Херсонісосі дуже вузенькі і мають різний вхід. Може бути каміння, може бути плита, може бути просто галька, але є і ділянки зручного, хорошого заходу в море.
Тобто такий готель, бутік в Херсонісосі в центрі, він для молодіжного, тусовочного варіанту, дискотеки і так далі, але не для сімейного відпочинку. Готель з маленькими дітками я не буду рекомендувати, але якщо буду мати молодих, сучасних, класних туристів, то, звичайно, запропоную для їх активного відпочинку, адже Херсонісос ніколи не спить. Підпишіться на мій канал, покажу вам світ своїми очима, а також огляд готелів у різних країнах, без прикрас, без фотошопів, такі, як вони є. Також поставте вподобайку і напишіть коментар, можливо, відпочивали в даному готелі для того, щоб поділитися своїми враженнями. Ну і зараз пройдемося, ще погуляємося по бульвару в Херсонісосі. Як бачите, такі сучасні красиві кафе, тому пообідати не буде взагалі проблемою. Беріть сміло тільки сніданки і вечері, або лише сніданки, і обід вас точно буде де поїсти. Ціни приблизно ось такі, як на меню, можете поставити паузу і бачити, що по чому коштує. А за прорахунком відпочинку в даному готелю пишіть мої особисті повідомлення, які є в шапці профілю.